Ти до мене не ходи, куций коротенький, бо до мене ходить вже високий чорненький, понад сад виноград, а у саду грушка. Вийди, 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 вийди ти до мене, моя щебетушка. Вийди, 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 вийди ти до мене, моя щебетушка. Ти до мене не ходи, не міси болота, я за тебе не піду, хоч би був би злота, чи ти мила така гарна, чи мені здається, через тебе, моя мила, сон мій не береться, через тебе, моя мила, сон мій не береться. Ти до мене не ходи, не псуй собі очі, я за тебе не піду, бо мися не хоче. Понад сад виноград, а у саду сливка. Вийди, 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 вийди ти до мене, моя ж чорнобривка. Вийди, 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 вийди ти до мене, моя чорнобривка. Ти до мене не ходи, не псуй собі ночі, я за тебе не піду, бо мати не хоче. Перестань, перестань до мене ходити. Є у мене гарний хлопець, буде мя любити. Є у мене гарний хлопець, буде мя любити.